Залізному тілу масою 800 грам надали 9,2 кДж теплоти. Початкова температура тіла 10 градусів Цельсія, до якої температури нагрілося тіло? Пишемо умову. Одразу 800 грамів переводимо в кілограми. А кількість теплоти, літера Q, ми переводимо одразу з кілоджоулів просто в джоулі. Початкова температура нам відома, а кінцеву нам потрібно знайти. Пам'ятаємо, що початкову ми позначаємо Т1, кінцеву Т2. Крім того, як бачиш, я тут залишила місце. Чому? Тому що нам потрібно знати, яка буде питома теплоємність речовини. Ми маємо з тобою звертати увагу, де в умові про це написано. Якраз залізо у нас буде. Отже, ми з тобою пишемо С дорівнює, відкриваємо таблицю. І дивимося, що для заліза це буде 460 джоуль кілограм градус Цельсія. І записуємо це до умови. А тепер ми запишемо з тобою формулу, яку ми вивчили. Отже, Q дорівнює CM T2 мінус T1. Саме в такому вигляді, тому що у нас є і T2, і T1. До речі, T2 ми ще й шукаємо з тобою. Таким чином, зараз можемо скористатися прийомом, який більше подобається дітям. Ми прямо в цю формулу будемо підставляти з тобою все, що ми маємо. Ось. Але без одиниць вимірювання. Замість літери Q пишемо 9200. Замість питомої теплоємності і маси записали відповідно, а потім пишемо Т2 мінус, ну а Т1 нам також відомо, мінус 10. Отже, ми маємо звичайне математичне рівняння, яке, я сподіваюся, у 8 класі вже вміють розв'язувати діти. Перемножимо 460 на 0,8, отримали 368. Тепер знайдемо ось цю величину, пишемо Т2 мінус 10, трохи математикою займемося, так? Потрібно 9200 поділити на 368. Так, і в цьому разі Т2 мінус 10 дорівнює 25. І зрозуміло, що Т2 в цьому разі треба 25 додати 10, і це буде 35 градусів Цельсія. Таким чином, ми відповідаємо з тобою, що нагріли залізне тіло до температури 35 градусів Цельсія. Задача 11.2. У мідному калориметрі, тобто бачимо, що у попередньому була інша речовина, тут буде мідь. У мідному калориметрі масою 200 грам міститься 500 грам води. Дивись, ще одна речовина є, так? За температури 20 градусів. Яку кількість теплоти необхідно витратити, щоб нагріти воду в калориметрі до 70 градусів Цельсія? Ну, спочатку давай напишемо умову. Маса калориметра 200 грамів. Я записую одразу як маса міді, тому що нас не цікавить, що це саме калориметр, а те, що це мідний калориметр. Тому я краще пропоную писати одразу мідь сюди. Ось. Далі.
Маса води, зрозуміло, нам відома. Причому початкова температура, тому що говорять, що вода за температури 20, то це мається на увазі, що це початкова температура 20 градусів Цельсія, так? А кінцева нагріли воду до температури 70, це буде Т2, 70 градусів Цельсія. Тепер зверни увагу, буває таке, що температура у нас залежить від того, яка саме речовина, правда? А в даному разі ми розуміємо з тобою, що якщо у калориметрі, або, щоб тобі простіше було, у чайнику, у мідному, там, припустимо, чайнику міститься вода, то звичайно, що наскільки нагрівається вода, настільки ж нагрівається і чайник, тобто калориметр в даному разі. Таким чином, у нас ось ці дві величини, вони будуть належати і воді, і міді. І знайти, відповідно, нам потрібно загальну кількість теплоти, яку потрібно витратити для того, щоб це все відбулося. При цьому ми бачимо з тобою, у нас дві різні речовини, отже, буде питома теплоємність міді нам потрібна і питома теплоємність води, адже буде грітися і чайник, ну, в даному разі калориметр, і вода. Для міді це буде 400 джоуль кілограм градус Цельсія, ну а воду ми вже з тобою дивилися, 4200. Отже, маємо з тобою такі дві величини, також їх сюди записуємо. Ну а тепер ми можемо з тобою порахувати, яку кількість теплоти спочатку використали на воду, наприклад, а потім на мідь. І для того, щоб дати відповідь на питання, яку кількість теплоти взагалі потрібно витратити, ми з тобою розуміємо, що загальна літера Q буде складатися з двох літер Q. Отже, Q дорівнює Q1 плюс Q2. Чому так? Тому що у нас є і вода, і мідь. Отже, Q1 це буде Q міді, наприклад. І ми з тобою пишемо, що це М Т2 мінус Т1. Формула одна й та сама, але чим вона буде відрізнятися від формули, яку я тут нижче одразу напишу для води? Це М Т2 мінус Т1. Зверни увагу, у нас відрізняються маси. Отже, я маю написати тут, що це маса міді, а тут маса води. У нас відрізняються питомі теплоємності. Отже, тут буде питома теплоємність міді, а тут питома теплоємність води, відповідно. Бачиш? А от літери Т1 і Т2 ми з тобою так дужечкою показали, що вони є спільними для обох речовин. Тому тут ми нічого поруч іще дописувати не будемо. Тож тепер можемо порахувати. Підставляємо значення С міді підставили, помножити на масу міді 0,2 кг, помножити Т2 це буде 70, мінус Т1 це буде 20, дорівнює. Але при цьому бачимо, що кілограм скоротиться і градус Цельсія скоротиться, адже градус Цельсія мінус градус Цельсія – це також буде градус Цельсія, отже він скоротиться ось тут. І залишається просто джоуль. Аналогічно робимо тут. Зараз я спеціально градус Цельсія винесла за дужки, для того, щоб було зрозуміло, що саме тому він у нас скорочується, і кілограм також. Отже, 105 тисяч джоулів. Ну, а тепер загальну літеру Q пишемо Q дорівнює Зрозуміло, що в цьому разі у нас буде 109 тисяч джоулів. Або можемо скористатися приставкою, так би мовити, так, і це буде у нас 109 кілоджоулів. І ось це буде у нас з тобою відповідь цій задачі, хоча це також є відповідь уже. Завдання номер 16. Розглянь графіки залежності температури від отриманої кількості теплоти. Бачимо, тут температура, тут Q. Відрізняється від попереднього графіку, так? Ось, і дві різні речовини, якісь дві металеві, що там, пластини чи щось таке, так, однакової маси. Ми з тобою одразу записуємо М1 дорівнює М2, але С1 не дорівнює С2, так? Тобто вони різні. Порівняй питомі теплоємності, маємо визначити, яка з них більша, яка менша. Так, отже, як ми діємо в таких випадках? Ми з тобою обираємо якесь значення, так? Ось, наприклад, ось це. Проводимо перпендикулярчик, ось так. Обираємо якусь літеру Q, фіксоване значення. Ось, а тут у нас буде ось так, і для цієї, для другої буде ось так. Тут, відповідно, буде якесь Т1, тут буде якесь Т2. Мається на увазі для першої і для другої речовини. Але яка це літера Т? Кінцева температура для другого тіла, кінцева температура для першого тіла. Т1 і Т2 можна написати як різниця температур, адже початок був 0. Таким чином, ми розуміємо з тобою, що надається одна й та сама кількість теплоти, нагрівач працює, так? І при цьому перше тіло нагріється он аж наскільки, а друге ось наскільки всього-навсього. Отже, дельта Т1 більше, ніж дельта Т2, ми по графіку це побачили з тобою, а Q у нас однакове, маса однакова.
А з формули ми бачимо, що питома теплоємність і температура, саме дельта Т у формулі, вони обернено пропорційні. Тобто, якщо дельта Т більше, то С буде менше. Тобто С1 буде меншим, ніж С2.
І остання задача на сьогодні номер 17. Піч складається із цеглин, маса кожної з яких становить 5 кг. Під час охолодження від 70 до 20 градусів Цельсія піч віддала 66 мегаджоулів теплоти. Визнач кількість цеглин, з яких складена піч. Маса однієї цеглини М1. Оскільки в даному разі у нас процес охолодження від 70 до 20 градусів, то початкова температура Т1 буде 70, а Т2 буде меншою, буде 20, адже відбувається процес охолодження. Далі піч віддає 66 мегаджоулів теплоти, ми записуємо мегаджоулі або 66 на 10 в шостому степені, щоб не писати 6 нулів. І визначити нам потрібно з тобою кількість цеглин. Використовуємо з тобою питому теплоємність для цегли 880 з таблички. Загальну масу всіх цеглин можна обчислити як кількість цеглин помножена на масу однієї цеглини.
Отже, для того, щоб знайти N, нам потрібно мати ці дві величини. М1 ми з тобою знаємо, треба знайти загальну масу всієї печі, тобто всіх цеглин. А потім знайдемо N. Записуємо формулу і тепер у формулу підставляємо все, що ми з тобою маємо. Звідси знаходимо масу. 880 множимо на мінус 50, буде мінус 44 тисячі. Тепер, для того, щоб знайти нам масу, нам потрібно ось це значення зараз поділити на це. Але оскільки маса не може бути від'ємною величиною, а тут у нас знак мінус, ми з тобою розуміємо, що цей знак мінус має якийсь інший зміст, не математичний, а фізичний. Тому ми з тобою пишемо, і саме він буде говорити, до речі, нам про те, що відбувається процес охолодження. Тому ми пишемо з тобою 66 на 10 в шостому, поділити на 44, зверни увагу, оці три нулі, я запишу як 10 в третьому, так? Ось, і у восьмому класі дітки вже вміють таке розв'язувати. 66 ділимо на 44 буде 1,5. 10 в шостому ділимо на 10 в третьому, показники віднімаємо, я нагадую, і буде у нас 10 в третьому. Ну, щоб було зрозуміліше, ми напишемо 1500, так? 1500. Таким чином, загальна маса всіх цеглин буде 1500 кілограмів. Нам потрібно знайти N. Отже, щоб знайти N, звідси треба масу поділити на масу однієї цеглини. Отже, 1500, формулу я не написала, ну давай тут напишемо M поділити на M1. Отже, 1500 кг поділити на 5 кг. Скорочуємо кілограми, скорочуємо тут і отримаємо, що у нас буде 300 цеглин. Отже, N дорівнює 300. Отже, це була остання задача. Якщо тобі було цікаво, обов'язково постав лайк. Якщо було корисно, постав лайк, напиши в коментарях «дякую», підписуйся на цей канал і на все добре, до наступного разу.